Друзі, більшість з вас мене, мабуть, знає, мене звати Юлія Півченко, в компанії Choice я з дві тисячі вісімнадцятого року. І я сьогодні хочу поділитися з вами своєю історією. І знаєте, це буде не історія про успішний успіх, це буде історія про реалії, про те, як можна злетіти, як можна впасти, як не здаватися і як завдяки цінностям, які в тебе є, переходити на нові рівні, здобувати досвід і передавати цей досвід іншим. Зараз я впевнена, що дуже багато партнерів, особливо новачки, дивляться на успішних лідерів, і їм здається, що, можливо, їм десь пощастило. Вона була лікарем, в неї була якась аудиторія особлива, чи, можливо, вона блогер, її послухали, до неї прийшли в команду, а в мене нічого цього немає, то чи в мене вийде, чи не вийде. Але, знаєте, абсолютно кожен, абсолютно кожен партнер реєструється в компанії на однакових умовах. Це реєстрація, це активація на вісімдесят балів, це перша реєстрація свого новачка, це перша продажа, це перший зум, це перший виступ на сцені. І якщо комусь здається, що ти зареєструвався і ти відразу став таким крутим і успішним, повірте, друзі, це не так. І дуже часто ми спостерігаємо за успішними людьми в Інстаграмі і бачимо гарну картинку, але мало хто задумується над тим, що стоїть за цим. І тільки той, хто йде вперед, хто здобуває свій власний досвід, розуміє ціну успіху. Для того, щоб перед тим, вірніше, як почати свою історію в Choice, я вам хочу розповісти просто, хто я така, і розповісти про той фундамент, завдяки якому формувалися ті цінності, завдяки яким я зростала в компанії, тому що це дуже важливо. І я дуже хочу, щоб ви зараз не просто, не просто послухали, а щоб ви почули. І щоб кожен з вас для себе почув те, що саме вам необхідно, що допоможе вам. Робота навіть тут. <laughs> Дзвонить. Щоб ви почули для себе ті слова, відкрили ті інсайти, які саме вам допоможуть, тому що у кожного історії різні, але десь плюс-мінус ми стикаємося з однаковими якимись, що таке? Ситуаціями. Отже, мені тридцять вісім років, я народилася в маленькому селі Полтавської області.
Моє дитинство пройшло в дев'яностих роках, і я не скажу, що я в чомусь нуждалася, але я з дитинства знала, що я хочу більшого. Я знала, що я хочу жити в місті, мати свою квартиру, своє авто, заробляти. Я в дитинстві казала своєму папі, що я коли виросту, я подарую тобі великий чорний джип. Я не знаю, звідки це було в дитячій голові, але я абсолютно впевнена, що є якісь моменти в нашому житті, які нам допомагають потім і в дорослому житті. Потім я закінчила інститут в Полтаві. Потім я влаштувалася на роботу в банк. Це, до речі, була моя велика мрія, тому що мені здавалося, що в банку працюють успішні і багаті люди. І це знову ж таки про той світогляд, який формується в нашому житті, тому що, ну, тоді, коли я жила в селі, мені здавалося, що банківські працівники – це дуже такі <laughs> успішні люди. Я пройшла всі співбесіди, я а, починала з касира. Через два роки я переїхала в Дніпро. В Дніпрі я вже тринадцять років, і це моя особиста історія, але я приїхала в Дніпро тринадцять років тому, де в мене не було жодного знайомого, друзів. Я ніколи раніше не була в цьому місті. Я приїхала з одним маленьким чемоданчиком будувати своє нове життя. І тоді я зрозуміла, що внутрішня опора – це те, це коли ти не чекаєш, що тобі хтось допоможе, ти не чекаєш, що тебе хтось підтримає, тобі хтось щось винен. Ти знаєш, що ти є творець свого життя, і так, як ти захочеш, так воно і буде. Завдячуючи банку, я там, до речі, пропрацювала вісім років, у нас була корпоративна бібліотека. Хто коли-небудь, можливо, працював в Приватбанку? Ви знаєте, що там є корпоративна бібліотека, дуже рідко хтось читав там книжки, а я читала. Я перечитала майже всі книги там про саморозвиток, про бізнес, про е, психологію. І саме тоді я почала задумуватися, ну, я працюю. Я завжди працювала дуже класно, я з касира, е, мене перевели на касу віп-обслуговування, я обслуговувала топ-менеджмент банку. Потім мене перевели, я стала спеціалістом по віп-обслуговуванню клієнтів. Це великі суми, це мільйони. Це робота з успішними людьми, дуже забезпеченими. Ви знаєте, що в Дніпрі дуже багато багатих людей забезпечених. Я працювала з міжнародними переказами. Я завжди здобувала якісь, там, виконувала ці плани, йшла вперед, але я розуміла, що В цій роботі я не зможу пригнути вище своєї голови. Я вам це до чого кажу, що на тому етапі свою роль відіграли книги, які я тоді читала. І я пам'ятаю, як наді мною тоді підшучували мої колеги, що е, нічим заняться, читає книжки. Мені було обідно в той час, але зараз я розумію, що ті колеги продовжують працювати в банку, а я стою на сцені. І в той час, це я вам кажу про те, як формувався мій світогляд. В той час в мене помирає тато від раку. І я, яка ніколи в житті не звертала увагу, чим я лікуюсь, якою косметикою користуюсь, чим в домі там прибираємо. Я дуже важко пережила це, але зараз я розумію, для чого нам іноді в житті даються ті ситуації, після яких ми стаємо сильнішими. Я починаю вивчати нетрадиційну медицину, ще більше занурюватися в психологію, читаю багато книжок. До речі, в мене на сторінці в Інстаграм є навіть папочка книги збережена. Там деякі книги я з тих часів добре, що додумалась, дякуючи такій можливості Інстаграму зберігати актуальні. Можете зайти просто прочитати, подивитися, якщо кому цікаво, що я читала тоді. І що формувало мій світогляд. Я це про що? Про підґрунтя, про базу. Тому що коли приходить новий партнер в компанію, йому здається, що він зараз почне працювати, от наставник розповів маркетинг-план, все класно, я зараз піду і зароблю мільйон. А з якими цінностями ви приходите в компанію? З якою філософією? Просто заробити? Чи у вас є якась глибша місія? Мені часто кажуть, що мені пощастило. І перші роки в Choice я теж думала, що мені пощастило. Тому що я дуже швидко, стрімко злетіла. Я розумію, чому це відбувалося. Тому що цінність продукту і цінності світогляду завдяки книжкам, які я тоді читала, вони сформували це мислення, якого ми з лідерами дуже часто навчаємо своїх новачків. І коли новачкам здається, для чого ходити на ті зуми, слухати про якусь психологію там чи ще щось, повірте, друзі, починається все з мислення. Коли ти змінюєш мислення, коли ти читаєш, навчаєшся, слухаєш е, історії інших людей, то ти й сам починаєш щось діяти. Мислення і активні дії завжди дають результат. Мені вони дали результат. Я швидко виросла. А наступний слайд.
Я тут така червона на цьому, це такий проєктор, да, мабуть? На наступному слайді буде мій перший рік в компанії Choice. Ось такою я прийшла блондинкою. Хто мене пам'ятає блондинкою? Вау! Я прийшла такою блондинкою, впевненою в собі. Я знала, що в мене точно все вийде. Я рвала і метала, як то кажуть. Я робила дуже багато активних дій, які я не роблю вже зараз. Але я дуже хочу сказати своїм новачкам, що ви не дивіться мій приклад, <laughs> подивіться краще мої закріплені, збережені історії в той період, щоб зрозуміти, з чого я починала, тому що все має свій, свої періоди певні. На цьому фото я з пророщеними зернами, не випадково, тому що це флагман компанії, через який я прийшла в компанію Choice. Це була також історія, коли в мене, коли я сильно хворіла, в мене був постійно знижений імунітет. І, до речі, знову ж таки, я повернусь трішечки назад. Коли помер тато, коли я почала углублятися в нетрадиційну медицину, з тих часів в мене, в нас немає вдома ніяких ліків. Слава Богу, я зараз дуже рідко хворію, тому що я Choice Phyto. І тоді саме пророщені зерна дали мені той результат по імунітету, який я відчула, і я зрозуміла, що це той продукт, яким я хочу ділитись. А на цій фото, це два місяці після того, як я в компанії Choice, я поїхала на захід від компанії в Київ. Я не знала, що я вже була в лідерській кваліфікації. І уявіть моє здивування, коли, от як ви сидите зараз в залі, і називають моє прізвище, ім'я, місто Дніпро, я виходжу на сцену, отримую цей значок, оці очі. Я думаю, боже, лідер, що робить? Треба будувати команду. І з того часу я почала будувати команду. До речі, це теж фото з дівчатами з самого цього першого заходу. Тут я два місяці в компанії. І от зараз, можливо, ви впізнаєте тут деяких дівчат. Там Свєта Сорохан, Яна, Катя Аденка, Даша, яка сьогодні виступала на сцені, Міла, мій наставник. Вони зараз в топ-лідерських кваліфікаціях всі, в них чеки більше ста тисяч. Ті дівчата, які пішли через якісь певні ситуації, де вони зараз, я не знаю, на жаль. Наступний слайд. З чого я починала?
Хотіла сказати з того, що і всі, але ні, не з того, що і всі. Я зареєструвалася і в перший місяць чи на другий, я вже не пам'ятаю, ну, тільки я зареєструвалася, я думаю, так, як продавати продукт? Через Інстаграм, окей, як мені розвір-, розвіртуалізуватися зі свої-, з моїми підписниками? Я йду на виставку «Будь в ЮА». Хто в Дніпрі, ви знаєте, що це за виставка, там представлені українські бренди. Я туди йду на виставку, бачите, друкую собі фірмові пакетики, фірмову футболочку, все як положено. Приходять мої підписники, ми знайомимось, фоткаємось. На другому фото це перший захід, який я організувала самостійно на сто людей. Це був Дніпро Екофест. Ем, таким був мій старт. Він був класним. Можна далі? Я думала, що так буде завжди. Наївна. Це, до речі, дівчата з команди, деякі тут є. <laughs> Дуже приємно бачити. Отак, я фотографувалася з продукцією, на виставки їздила. Тут це ми проводили захід на Дні міста. Це я в Одесі їздила до дівчат-партнерів на Гешефт. Потихеньку зростала команда. А я прийшла в мережевий без досвіду. І мені здавалося, що так, як працювала я, повинні працювати і партнери. Я не вміла тоді виявляти потреби і проводити... Це зараз я можу п'ять хвилин з людиною поспілкуватися, задати певні питання і зрозуміти, буде це людина ключовим партнером, працюватиме на бізнес чи, чи ні, і як з нею можна далі вибудувати ви-, стратегію роботи. Тоді мені здавалося, що всі будуть працювати. Я думала, от зараз я побудую дванадцять ніжок, зараз всі включаться, я швиденько закриваю найвищу кваліфікацію, я звізда, я молодець. Але я відкриваю майстра, і що відбувається на наступний місяць? Ні, на наступний місяць я її ще підтвердила, бо я двадцять чотири на сім просто впахувала. І після того, як я другий місяць для того, щоб підтвердити майстра, впахувала і сама собі сказала, що для чого мені такий бізнес, де я просто ні жива, ні мертва. Знаєте, я пам'ятаю, коли мені раніше казали, там, вигорання там, в бізнесі може бути. Я слухала і думаю, боже, що це за люди? Як в них може бути вигорання? Це кайфова робота. Ти, ну, це, як тут може бути вигорання? Я думаю, ні, в мене такого ніколи не буде. У мене сталося вигорання. А що стається, коли вигорає лідер? Правильно, команда розсипається.
І тут також про відповідальність, тому що можна бути хорошою мамочкою, а можна бути мудрим наставником. І коли ти в ролі хорошої мамочки, до тебе в команду приходять діти. До тебе в команду приходять дітки, яким потрібно допомагати, все за них робити. Ну, ви самі розумієте, що потрібно. У мене немає дітей, але я здогадуюсь, що роблять мами з дітьми. От я була такою мамочкою. Що дало мені ресурс в той час продовжувати? Цінності, які в мене були, звісно, що. І наступний слайд. Подорожі. Подорожі завдяки компанії Choice, до речі. Тому що до Choice я не була жодного разу за кордоном. Завдяки Choice я почала подорожувати. Я почала бачити, як живуть в інших країнах, як взагалі живуть люди. І згадайте той світогляд, коли я думала, що банківський працівник – це сама найкрутіша професія на світі, а потім, коли я почала читати книги, і я думала, що і вже інші були якісь в мене висновки щодо мого світогляду, то коли ти починаєш подорожувати, відкривається тобі ще більше можливостей. І це можливості, які ти відкриваєш в себе, всередині себе. Я бажаю щиро кожному мати таку можливість, тому що, але почати з книг. Знаєте, багато хтось зараз приходить новачки, такі відразу, давай я зараз от хочу як ти. А я починала з книг. Почніть ви теж. Можна наступний слайд, там ще фото мої, це прекрасні моменти, які в мене були. Я починаю, можна назад, <laughs> я починаю подорожувати, я починаю вивчати психологію, більше якісь внутрішні пропрацьовки, внутрішні процеси відбуваються, і приходить війна. Приходить війна, ми в перший день їдемо на, на захід України. В мене знову випадають партнери, тому що у всіх стрес, ну, хтось поїхав за кордон, хтось злився, хтось відпав, лідери не закриваються. І чесно вам скажу, що в той час на якусь таку долю хвилинки, може не на долю, я подумала, що може це не моє.
І знаєте, той, хто в Choice більше ніж там рік, два, ну, ви можете не зізнаватися комусь, але самі собі в душі ви точно знаєте, що, можливо, у вас теж були колись такі самі питання до себе. Може, це не моє? У мене теж воно було. Я не знала, що робити, я думала, не знаю, от просто продовжувала там працювати, продовжувала щось продавати. І в цей час мені дуже допомогла підтримка тих людей, які були для мене і є для мене авторитетами. Я дуже чітко пам'ятаю один дзвінок Інни Валерівни, після якого в мене просто розправилися крила, і я подумала, що ні, я не здамся, я спробую почати заново. Я починаю будувати команду заново. Ми повертаємося в Дніпро, це було е, осінь, кінець літа минулого року. У мене чоловік залишається без роботи. Він гарно заробляв, залишається без роботи. Я розумію, що я не хочу вже повертатися в той офіс Choice, який в мене був. У мене немає команди сильної. І треба щось змінювати. І треба приймати якісь рішення важливі в своєму житті, тому що іноді так буває. І ми вирішуємо відкрити екопростір. Це, до речі, рівно рік тому. Ті гроші, які у нас були відкладені, в країні війна, невідомо, що як завтра буде, ми вирішуємо інвестувати в екопростір. Не знаю, чи получиться, не получиться, як буде далі. Блекаут, відключення світла, клієнтів немає. Але коли в тебе є цінності, воно ж рано чи пізно в тебе почне, спрацює, щось спрацює. Поступово набирається команда, приходять нові люди, відкриваються лідерські нові кваліфікації. В травні у нас стартує проєкт Impact Networking Pro, в якому я беру участь. Це, до речі, тут я хотіла на цьому слайді показати, що... Ну ладно, нехай це і залишається вже. Да, це якраз про цей період. Impact Networking Pro, в якому могли прийняти участь багато лідерів. І на перших зумах за Болотнім я пам'ятаю, що було дуже багато людей. Але потім, так як і буває у нас і в бізнесі, і в будь-чому, і в схудненні, частина від-, відсіюється ну, по якимось своїм певним причинам.
А я пішла далі. Я війшла у десятку фіналістів, потрапила на стратегічну сесію. І я недавно тільки згадала, що у нас ціллю цього проєкту було зробити ікс два. Я після Нового року сіла порахувати свій дохід за цей рік. До речі, хто веде статистику доходів-розходів? Що? Обов'язково це потрібно робити, щоб аналізувати, тому що іноді, коли тобі здається, що ти не зростаєш, просто потрібно порівняти. Да? Я чесно зізнаюсь, я не веду статистику розходів, хоча треба. Але я веду статистику доходів. Я порахувала, що я виросла більше, ніж ікс два. З'явилися нові лідери. І я зараз задаю собі питання, де б я була зараз, якби всі ті труднощі, які в мене були, змогли мене зламати. На, тут на фото, не видно, тут сто тридцять сім тисяч мій останній чек за грудень був, це без складу. І я вважаю, що це гарний результат. І просто піти десь на роботу, навіть не знаю, керуючим, управляючим, директором, ти не будеш скільки заробляти. І я знаю, що ця сума буде зростати, тому що це мережевий бізнес. Хто знає маркетинг-план, ви розумієте, як це відбувається. А наступний слайд є? <laughs> Вже не пам'ятаю. Да, вот. Я в дві тисячі вісімнадцятому, я в дві тисячі двадцять третьому. Хто пам'ятає ці коробочки в світокомплексі? У нас зараз проходить ребрендинг, змінюється дизайн, змінюється упаковка, комусь подобається, комусь не подобається, але я вважаю, що зміни – це завжди на краще, тому що це прогрес, це новий подих. І закінчити я хочу тим, що зміни – це частина розвитку. Не треба боятися змінюватися, не треба боятися йти в нове, пробувати, помилятися, вставати. Знаєте, є така приказка, неважливо, скільки разів ти впадеш, важливо, скільки разів ти зможеш підвестись. Є фундамент, є база, яка є у кожного з нас. І от коли вона міцна, коли ці внутрішні опори міцні, вам ніколи в житті не будуть страшні ніякі подружка щось не те сказала, хейтери. Я, ну це, це дуже, це такі дрібниці. Тому що життя – це така штука, де Такі хвилі. Ти можеш сьогодні підійматися, завтра падати. Якщо в тебе є ці цінності, тобі не страшні ці падіння, тому що ти знаєш, що після того, як ти впав, ти підведешся, ти зробиш висновки, ти отримаєш той досвід, який би ти не купив ні за жодні гроші, тому що можна купити досвід інших людей. Тому, завершуючи, я хочу сказати, що зміна – це частина розвитку. Головне – зберігати свої цінності. І так як я казала вам на початку, щоб ви почули і для себе якісь інсайти, тому що я вам розказала зараз свій шлях. У кожного з вас він буде свій, і в ньому будуть різні періоди. І от кожного разу, коли вам буде важко, тяжко, вам захочеться здатися, опустити руки, згадайте, що це нормально. Кожен лідер, кожен топ-лідер, кожен успішний там підприємець, неважливо, кожен з цим стикається. І важливо те, як ти з цього виходиш. Тому, друзі, я бажаю кожному з вас віднайти ті цінності, які у вас є, і збудувати ту міцну внутрішню опору і той фундамент, який допоможе вам зрощувати себе особистісно, зрощувати свої команди, круто працювати і мати можливість заробляти стільки, щоб вам вистачало на всі ваші мрії. Дякую.